Всім привіт! Мене звати Дмитро. Сьогодні хочу вам розказати про ще одне своє придбання, хоча це вже не перші мої шкарпетки, а це шкарпетки компанії Dexshell. В чому прикол? Тобто я дуже люблю всякі трекінгові шкарпетки, але на моєму каналі можете побачити додаткове відео про ці шкарпетки, тільки більш <laughs> високого розміру. Я брав ці весна-літо. Коротше, це водонепроникні шкарпетки. Вони не пропускають воду, вони м'які, вони приємні на дотик, вони зігрівають ногу, але вони водонепроникні. Там у них купа шарів від там бамбукових яких прошарків, почитаєте на сайті, то не дуже важливо, я додам в описі, але я від себе просто покажу. Вони працюють дуже просто. Дивіться. Ось так вони виглядають, але поступово вони здуваються, тобто повітря йде. Але саме прикол в тому, що на нозі вони дуже приємно сидять. Це звичайна шкарпетка, ніяк її не відрізнити навіть від тих, що ви звикли. Але <laughs> вони мають таку перевагу. Ось серветка, я просто її покладу сюди, потім візьму воду і буду полівати себе, як мені <laughs> захочеться. Ось так от. Причому у мене є відео, де я хожу прямо в морі в них, і буде видно, що вони не промокають. Я не знаю, в чому там магія, якась там у них є мембрана, яка водонепроникна, але покажу вам просто на тому, що є. Виймаю серветку, вона повністю суха. Зовнішній шар мокрий, так, але всередині шкарпетка повністю суха. При цьому вони залишаються дихаючими, тобто не пріє нога, це не пакет, <laughs> не лякайтесь, це звичайні шкарпетки, просто компанія спеціалізується на одягу, який водонепроникаємо. У них є і шапки такі, є у них і перчатки, але я люблю шкарпетки, бо я турист і неодноразово мене рятували саме ось такий варіант. Єдине, що слідкувати треба, це як їх прати. Там є певні режими, ну, бажано руками, я не збираюся їх кидати ні в пральну машинку, руками, там 30 градусів, і бажано не пробити їх, коли ви будете ходити, тобто не ходить в них просто в шкарпетках без взуття. А так повністю перед вами звичайні шкарпетки компанії Dexshell. Крута компанія, мені подобаються дихаючі шкарпетки, водонепроникні, сохнуть, їх не треба там не праскою, ні чимось, не треба не прасувати, нічого. Тобто повісили, вони нехай протікають, всередині залишаються сухими, навіть якщо ви довго стоїте в воді. Тобто такі шкарпеточки підійдуть дуже класно бігунам, рибалкам, туристам, велосипедистам. Тобто ті люди, які можуть так чи інакше опинитись під дощем або бігають по лужах, і ці шкарпетки не пропускають воду. Тобто буде все зовні мокре, взуття, шкарпетка, всередині нога буде суха. Дуже класно, практично, ефективно і комфортно <laughs> для ваших подорожей. Тому, хто розглядає шкарпеточки такі, я дам посилання, де я їх беру. Це у мене вже не перший, я повторюю, і перевірений вже на собі.
Дуже круті. Гарних вам подорожей, гарних покатух, гарних туристичних маршрутів і сухих ніжок. Дякую вам, друзі. Па-па.